Доброго дня, друзі! Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про основні переваги наших модульних будинків, так званий топ п'ять. Тож, поїхали. І так, перевага номер один – це готовність будинку під ключ. Замовляючи у нас будинок, ви отримуєте повністю готове рішення. Будинок буде оздоблений ззовні та зсередини, надійно утеплений, у ньому будуть проведені всі необхідні комунікації. Більше того, у ньому вже буде встановлена уся сантехніка. Тому все буде готове для того, аби ви лише зас-, занесли у нього меблі і заселилися. Все для ваших послуг. Перевага номер два – це швидкість. За умови відсутності черги на виробництві, терміни будівництва середнього будинку на сто квадратних метрів становлять орієнтовно тридцять календарних днів, що, погодьтеся, для будівництва доволі небагато. Тому вже за місяць ви можете мати будинок своєї мрії, що досить круто, як на сьогоднішній день. Перевага номер три – це енергоефективність. Фактично стіни будинків зроблені повністю із матеріалів із високим термічним опором. Це мінеральна вата як основний утеплювач і дерев'яні конструкції, дерев'яне внутрішнє та зовнішнє оздоблення, а також рейки для вентильованих фасадів. Така стіна надійно тримає тепло і дозволяє нагріти будинок шляхом вкладення зовсім незначних ресурсів, чи за допомогою електричних калориферів, чи за допомогою печі каміну на дровах. Наступна перевага – це якість будівництва. Ми довго використовували, ми довго вивчали досвід наших партнерів, наших конкурентів і всі найкращі їхні ідеї намагалися втілити у нашому продукту. Більше того, наші будинки – це наше обличчя, наша репутація, тому ми стараємося максимально слідувати стандартам якості, про що ви можете самі переконатися, завітавши до нас чи на виробництво, чи у наш будь-який шоурум, чи зрештою просто переглянувши фото та відео в наших соціальних мережах. І п'ята основна перевага – це доступність, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день також доволі важливо. Модульний будинок є доволі недорогим рішенням, ось, і, в принципі, цілком по кишені значній кількості людей. Ось так, напевно. Все.